Ось і підійшло до завершення наше шкільне життя. І ще трошки ми покинемо стіни рідної сьомої школи.
Дорогі Світлана Миколаївна та Світлана Євгеніївна, дуже важко перелічити все те, чим ми вам зобов'язані.
Ми завантажили вас проблемами, вирішуючи які ви навіть не спали ночами.
Ви завжди були для нас турботливими мамами, добрими вчителями та гарними вихователями.
І тільки зараз ми зрозуміли, як важко нам прощатися з вами.
Ми пустували, прогулювали уроки та не виконували домашні завдання. Але ми завжди знали те, що усім серцем любимо вас.
Скільки історій, пов'язаних зі школою, але про багатьох з них ви навіть не знаєте.
Не кожен має такий талант спілкування з людьми. Ви ж володієте ним досконало.
І навіть, якщо хтось з нас не вступить до вузів, завдяки вам ми знаємо майже все.
Можливо, між нами були непорозуміння, але все одно ми любимо один одного.
Ми стали всією рідною сім'єю.
Ви наші зірки і путівники.
Ви добрі, чарівні, неповторні,
Турботливі, душевні, справедливі.
Веселі, чудові, чуйні.
Бездоганні, ласкаві.
Вродливі, емоційні, безкорисливі.
Ви частинки кожного з нас.
Залишайтеся такими завжди і погодьтеся, що ми найкращі ваші учні.
Все це ви, наші найкращі класні керівники. І всіх нас не вистачить, щоб передати усі ті відчуття, які переповнюють нас у цю хвилину.
Ось і стало видно усі наші зв'язки, але ви повинні нас відпустити.
А, це типа по-моєму вашу адреса. Дети, вот она.